Або занести в сухе прохолодне місце, де температура, ну, не більше 5 градусів від нуля. Або ж взяти з неї живець, вкорінити, і вона у вас буде зимувати десь на підвіконні холодному. Ви будете на неї дивитися, і все буде добре. Інакшого варіанту я не бачу. У всякому разі, у мене такого не було. І ще ось досить часто продають зараз такі маленькі хризантемки. Ну, як, для того, щоб розвести їх. Але, говорячи про таку хризантемку, ви повинні розуміти, що ви її також в ґрунт висадити не можете. Ну, якщо ви її купите зараз, ось початок листопада, кінець жовтня, зараз квітнуть і продаються взагалі-то хризантеми пізні, пізнього квітування, як у мене, наприклад, розквітають. Ці хризантеми, вони в ґрунті дуже погано зимують.